Не знаю, як наші клієнти, а ми її дуже чекали, ми її довго чекали, ми її 2 місяці чекали. Чому? Sigma S – це ж одна із топ-магнітол продажів в бюджетному сегменті. Давайте подивимось, що тут нового, буде сюрприз. І давайте глянемо, що в коробці. А в коробці тепер тут вітаємо на борту, магнітола і пакетик. Все. Дроти тепер йдуть окремо. Окремо і дивимось, що кладуть тепер в цей пакет. Ось така комплектація багата. GPS-антена, Wi-Fi, USB-шки, живлення, виносний слот сім-карти, всі для підключення, викруточка обов'язково, кабель для камери. Все. І давайте поглянемо на прикладі, ось уже перший щасливий клієнт буде у нас Subaru Legacy. Подивимось, як магнітола виглядає в рамочці. Ось так вставляється. Зараз підключимо. Ось така нова менюшка, дуже прикольна. Тут є годинник, налаштування, ярлички, які можна додавати, також віджети там Google я бачив. І саме цікаве, саме прикольне те, що тепер тут 8 ядер, 1,6 ГГц частота, 4 ГБ оперативки, а не 3, як у старої. Також, що ми тут бачимо? 4G модуль вбудований, слот для сім-карти є, радіочіп 8035, підсилювач 4 по 50, DSP 4.1 звук. Так, 4G є, 10 Android, дисплей також QLED, 9 або 10 дюймів, в залежності від того, яка рамка підходить на ваш автомобіль. Щоб підібрати правильну рамку, звертайтесь до наших менеджерів в кол-центр або оформлюйте на сайті замовлення. І зараз більш детально по функціоналу пробіжимося у нас на стенді. Домашній екран нової Sigma S відрізняється від попередниці. Тут можна бути декілька робочих столів, на які ви вводите найчастіше використовувані ярлички з додатків, а також віджети програм. Ось, наприклад, як Google Chrome або YouTube, ось таким легким рухом. Для зручності користування існує та ж сама функція поділу екрану. Якщо у вас, наприклад, є навігація, а ви хочете паралельно слухати музику або дивитись YouTube, нема проблем. Ось таким чином це налаштовується і зручно користуєтесь. Звучить досить приємно ця магнітола, зараз покажу.
І також в цій магнітолі є бездротовий CarPlay та Android Auto. Один раз налаштувала і зручно керуєте своїм смартфоном. По залізу давайте глянемо. Так, про пристрій. Ось тут 10 Android, роздільна здатність і 8 ядер і 4 оперативки. І всі ці крутезні параметри всього за 699 гривень. І це дуже крута новина. Але не обійшлося і без ложки дьогтю. Їх прийшло всього дуже мало штук. Тому поспішайте, оформлюйте замовлення. Ми з радістю вам підберемо, продамо і допоможемо з установкою по всім містам України.